Привіт, Кенні. Ти знайшов Венздей? Може, вона за цією труною? Так, я тут. А, Венздей! Що таке? Не бачу ваших гармат. Моя завжди на поготові. Гей, Кенні, це що? Це моя гармата. Вона мала, але мені подобається. Бійтесь мене. Нічого собі. Ось це міць. А! Ну що ж, усім ще раз привіт. Ви потрапили в челендж «Велика, середня та маленька їжа». Роксі дісталась маленька пляшечка коли. А ось у Венздей пляшечка більше. Але більше всіх пощастило Кенні. Ось це крутяк! Що? Невже у мене сама маленька пляшечка? Ну, гаразд, проте вона точно сама смачна. Ого, та це ж не газовка, це ж хані Джелі. Як же смачно. Ой, я не можу витягти пляшку. Ну ж бо, давай. Блін, у мене язик застряг. О, що ж робити? Ніяк не виходить. Ай! Ох, Роксі, я від тебе іншого не чекала. Гаразд, настав час і мені дізнатись, який на смак цей хані Джелі. А виявляється, його не так просто дістати. Річ, негайно до мене. Ти повинен натиснути на цю пляшку так, щоб ця цукерка вивалилась. Давай. Молодець, Річ. Не дарма ти ходиш до залу. Отак, це реально жахливо смачно. Річ, ану досить рухати пляшку. Та що з тобою? Ах, так ти прилип. Гаразд, я тебе врятую, друже. Треба тільки сильніше потягнути. Ой. Фух, нарешті я змогла відчепити пляшку. О, ні. Ай. І що це було? А, рятуйте. Ану, злізай з мене. Фу, який же він бридкий. Іди звідси, швидко. Бідолашна Річ, вічно йому перепадає. Ну, добре, нарешті я поласую. Давай же, відкривайся. Так, вийшло. Як же тут багато смакоти. І щось вона зовсім не поспішає звідти вилазити. Треба щось придумати. Ну добре, я ж чоловік. І я розберуся з цією пляшкою по-чоловічі. Ей ти, шматок пластику, іди сюди. Кенні, ти зовсім того? Думаю, що так ти точно нічого не витягнеш. Давай я краще тобі допоможу. Тоді так точно щось вийде.
Як же це смачно! Мені моєї маленької порції явно було мало. Ей, це моя смакота! Роксі, так нечесно, це моє! Як малі діти. Ну нічого, я вирішу це питання за допомогою шпаги. От і все. Тепер кожен з вас зможе з'їсти по половині цієї смачної цукерки. Велике дякую тобі, Венздей. Якщо б не ти, я не знаю, чим би закінчилось це протистояння. Як же це смачно! Я вже пошкодувала, що допомогла їм. Ось це маршмеллоу. Венздей, тебе навіть за ним не видно. У Кенні маршмеллоу поменше, але він явно радий. А у Роксі? У Роксі знову сама маленька порція. Не засмучуйся, наступного разу пощастить. А я й не засмучуюсь. Вона в мене все одно сама смачна. Як, я що, все з'їла? А це означає, що настала моя черга. Ей, хто це зробив? Венздей, а якщо мені потрапила? Вибач, я ненароком. І чому я тобі не вірю? Ой, який апетитний аромат! Гасимо вогонь, дістаємо стрілу. Ай, добре, можна і так спробувати. Ось це смакота! Смачніше маршмеллоу може бути тільки смажене. Так, крутота! Венздей, тобі потрібна твоя стріла? Можеш залишити собі на згадку. У мене є ще цікавіше, ніж стріли, що горять. Це ж вогнемет! Який жах! Обов'язково так кричати, боягузи. Венздей, прошу зрозуміти, друзів, не кожен день бачиш, як смажать маршмеллоу за допомогою вогнемета. Розслабтесь, я вже закінчила. Настав час оцінити на смак. Так, вийшло просто ідеально. До речі, друзі, обов'язково напишіть в коментарях, яке маршмеллоу ви любите більше. Підсмажене чи звичайне. А Річ потім мені зачитає. Ням-ням-ням. Ей, ви що собі дозволяєте? Хочете, щоб я вас підпалила? Друзі, моя вам порада. Краще відійдіть від маршмеллоу подалі. З Венздей жарти погані. Рахую до 3. 1, 2. Отож. І більше не наближайтесь. Ого, яйце. Цікаво, яке ж тоді буде у дівчат? Так, у Роксі яйце побільше. А у Венздей? Не може бути. Я навіть не думала, що такі існують. Ну і що ви будете з ними робити? Я думаю, що це яйце я зможу легко приготувати за допомогою пальника. Ось так. Підпалимо з усіх боків і готово.
Ай, як гаряче! Ай, ай-яй-яй! Розбилось! А всередині така маленька і мила яєшня. Ну просто диво. Ну що ж, я готовий спробувати. У мене навіть відповідна виделка є. Навіть дуже смачно. Роксі, продовжуй. Ви тільки подивіться, як мило виглядає це яйце в цьому капелюшку. Очарування. Назву тебе Сінді. Ой, а що відбувається? Невже всередині хтось є? Так, зараз подивимось. Ось це так. Яке миле маленьке пташеня. Ну, яке ж диво. Ей, Сінді, ти куди побігла? Річ до мене. Принеси мені он те ципля. Чудово. Ого, а чому їх стало двоє? Річ, лови їх. Та що ж таке? Їх стає все більше і більше. Ох, добре, залишу їх в спокої і краще розберемось з моїм великим яйцем. Зрозуміло, без бензопили явно не обійтись. Так, я його явно недооцінила. А що ти скажеш на мій молот? Жодної тріщинки не з'явилось. Що ж, тоді спробуємо динаміт. Проти нього ніхто не встоїть. Так, вийшло. От тільки я ненавиджу яєчню. Я хотіла дракона. От і дійшов кінця наш класний ролик. Підписуйся на канал та не забудь натиснути дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові ролики. Ну і звісно, нам буде дуже приємно, якщо ти поставиш лайк і поділишся роликом зі своїми друзями. Ну а поки що бувай і до швидкої зустрічі!